Наша відповідь японцям. Вітчизняні науковці присягаються, що зробили прорив у розвитку розумних технологій. За 8 років цілковито незалежно від закордонних учених вони створили українського робота, який не тільки розуміє людську мову, а й слухається свого господаря. Фахівці сподіваються, що найближчим часом знайдуться виробники, зацікавлені у їхньому винаході. Коли штучний інтелект прийде на допомогу справжньому, дізнавався Kostyantin_Mykhailov.
Пиріг тобі сподобався? Виходь до нас.
Вітаю, детективе Спунер.
Я виграла його у лотерею. Ми цілий день куховарили разом.
Вона знає, як ліпше вимити скло, аби не було розводів, та де найчастіше збирається пил. На стежку війни з брудом прибиральниця Ганна Зорівчак виходить щоранку 5 днів на тиждень. Упевнена, з такою роботою штучний інтелект не впорається.
Робот таки не справиться з цією роботою. Тут людський фактор залежить. Треба все з серцем, з чистотою, акуратно. Є такі місця недоступні, куди робот все-таки, ну, це не людина.
Проте прибирання не найскладніше завдання для робота, доводять науковці. Сучасні розумні машини співають, танцюють і навіть грають на скрипці. Ще далі пішов український винахід. Цей малюк може працювати там, де людині загрожує небезпека.
Очень важным является вопрос вот борьбы с терроризмом. Мир весь страдает от этих вещей. И исследование объекта, подозрительного на взрывоопасность или на, так сказать, опасного по своим химическим излучаемым свойствам или радиоактивным. Конечно, посылать человека рисковать здоровьем в наше время уже, ну, сказать, недопустимо.
Ерик – таке ім'я дали своєму винаходові розробники столичного центру інформаційних технологій. Запевняють, їхній робот – принципово новий рівень штучного інтелекту. Головне, аби тепер виробник зацікавився.
Наличие таких технологий, которые мы создали, дает возможность необозримо подходить к построению технологических, автоматических систем и так далее, которые обладают свойствами мышления.
Зовнішністю Ерик не вражає, але ж головне не це, кажуть фахівці, а те, що в нього в голові. Робот здатен виконувати голосові команди. Розмовляти з ним можна навіть із протилежного куточка землі, через інтернет. А от із мовою не допрацювали. Розуміє він поки що лише російську. Експериментальний зразок робота розпізнає близько 100 слів та виконує різноманітні завдання.
Работаем.
Я готов. Определяю свое положение. Вижу маркер 1. Положение определено.
Возьми объект.
Имя объекта.
Подарок.
Объект взят.
Досягнення в розвиткові штучного інтелекту не новина для письменника-фантаста Миколи Павленка. В минулому він і сам працював в інституті кібернетики. Прогнозувати, коли саме робот прийде на допомогу кожній людині, літератор не береться. Каже, наш мозок складається зі 100 мільярдів нейронів. Відтворити таке завдання не з простих.
Кібернетизація відбуватиметься так. Є, на жаль, є фінанси, є робот. Я думаю, що якби було відповідне фінансування, скажімо, цієї групи вчених, відповідне фінансування, то відповідні результати пришвидшились.
Колись роботи стануть неодмінними супутниками людини, вважають фахівці. Настане час, і вони обов'язково вийдуть зі складальних цехів і лабораторій. Головне, аби штучний розум не став розумнішим за справжній та не стер людство з поверхні землі. Kostyantin_Mykhailov, Данило Подашевський, Роман Боднар, Олег Рогів. Новий канал.